Наші сили протиповітряної оборони вже давно демонструють високий рівень знищення шахедів. Небагато вдається прорвати нашу протиповітряну оборону. Це одиниці, як ми бачимо, це невеликий відсоток, тобто досить низький ефект, досить низька ефективність прориву нашої ешелонованої ППО. В першу чергу, дійсно ж, завдяки високопрофесійним діям мобільних груп перехоплення. Вони в основному займаються саме вже тією складовою компоненти перехоплення, коли шахеди вилітають з моря, набирають висоту і пролітають вже над суходолом. З іншого боку, допоки вони знаходяться в межах моря, працюють зенітно-ракетні комплекси і намагаються їх збивати саме над морем. Тобто якась частина шахедів знищується ще на підльоті до суходолу. І тому в Одесі комплексно використовують, наприклад, в Одесі та Одеській області комплексно використовують ці засоби ураження для того, щоб максимально підвищити знищення російської компоненти дронів камікадзе. З іншого боку, росіяни, правда, запустили багато шахедів саме цього разу. Навіщо це було зроблено? Скоріш за все, в першу чергу, як елемент морально-психологічного терору, тому що напередодні вони продемонстрували пропагандистське відео, на якому було зображено виробництво шахедів, і нібито в них воно там величезне, надвеличезне, там сотні фюзеляжів, і саме цим вони намагалися залякати, в першу чергу, демонструючи нібито, що в них працює велике масштабне виробництво. Хоча до цього відео багато питань. Наприклад, чому в одному і тому ж самому приміщенні були фюзеляжі різного рівню готовності. Тобто деякі з них були до кінця недосформовані, але знаходились тими, які, на перший погляд, були повністю вже зібрані. Тобто вдається таке враження, що росіяни зробили саме такий агіт-ролик, скоріш, ніяк не сам факт виробництва готової продукції. Не виключається, що в більшості своєму там були просто фюзеляжі, тобто демонстрація того, що в них є виробництво фюзеляжів, вони їх можуть зробити там 100, 200, 300 та хоч 500 на місяць, але при цьому фюзеляж порожній. Не продемонстровано рівень готової продукції на рівні боєздатного дрону «Камікадзе». І з урахуванням того, що у Росії є Ускладнення з проблеми з постачанням компонент до дронів камікадзе, які майже повністю з іноземного походження запчастин складаються, то можна говорити, що вони все ж таки обмежені в кількості готової продукції на місяць. А при цьому, якби вони мали в повній мірі таке виробництво, яке б задовольняло їх терористичні цілі в Україні, то вони б не отримували в такому разі регулярні рейси Іл-76 іранських військово-транспортних літаків, які перевозять до Москви регулярно партії з «Шахед-136». Тому можна говорити, що це була така собі акція все ж таки залякування, хоча вона несла в собі склад виконання тих чи інших бойових задач, однією з яких було прорив засобів протиповітряної оборони на максимальну глибину в території України. І один з дронів «Камікадзе» дійсно подолав майже 1100 кілометрів, постійно змінюючи маршрут, траєкторію, тобто був такий невловимий варіант, але все ж таки його вдалося знищити. Хто зна, я не в курсі планів, які мають в ГУРМО України щодо цього заводу. Але, в принципі, я скажу так, на цьому заводі виробляються засоби ураження, засоби терору проти населення України, проти України. Отже, цей завод є цілком законною ціллю для знищення.